Друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас Колевала під'їхала. Давайте спробуємо попризивати. У мене є вісімнадцять амулетів. З цього івенту в мене нікого немає п'ятизіркових. У мене тільки є Мілійки, але не прокачана. Йокохайнен є прокачана і пара є теж не прокачана. П'ятизірковому герою любому буду радий. Звісно, хочеться Кулерво. Також не відмовлюсь від Лоухи. Ну, давайте спробуємо, подивимось, що в нас вийде. Можливо, хоч на день народження мені когось і дадуть. Ну, тільки пара. Поки що. Давайте спробуємо. Ну, можна, в принципі, і ГМа піймати було б непогано. Такий ГМ, в принципі, можна качати проти всяких таунтів. Добре заходить. Ну, давайте подивимось. Ну, четвірочки дають, але це все не те, що потрібно. Зовсім не те. Четвірки дають, але... О, Йокохайнени. Ну, він є гарний герой, але одного достатньо. Одного його достатньо. Давайте ще на цьому спробуємо призвати. Скітл Скал. Не знаю. Щось призиви. Ну, дава, ну куди? Одні стандартні. Давайте спробуємо трішечки розгрузитись, подивимось, що тут. Так, ще пару отрядів. Ну, давайте ще раз зайдемо. Да, ось цього хочеться мені хлопчика піймати. Ну, я ж кажу, люба п'ятірочка була би дуже доречна. Тут скалювали вони всіх гарні. Ох ти, Йоконенен! Ось це да! Ну, це чудово. Якраз в мене червоних дуже мало. Будем його качати. В будь-якому випадку середній. Ну, все. Ось такий був призив. Не знаю, залишу ще амулети. Давайте ще один скрутимо. Можливо, нам якогось кулерву дадуть. Це було чудово. Ну, ще залишу десять амулетів. Пізніше спробую покрутити.
Давайте ось так. І подивимось. І айно, дві п'ятірки підряд. Оце дуже чудово. Теж її буду качати, вона мені дуже подобається. Бачив, як нею грають. Ну, це подарунок на день народження. Точно дуже гарний. Ще б кулерво піймати, може ще крутнути. Давайте спробуємо. Ну, як раз так йде чудово. Давайте спробуємо ще. Чи вже докрутити? Ну, ні, гормек. Можливо, ще ГМа дадуть. Ну, дві п'ятірочки вже є, ну це вже чудово. Давайте спробуємо. Добре, залишу, напевно, п'ять амулетів. Ну, все, все, поїхали. Стандартні. Ну, давайте. Можливо, кулерва випаде. Це буде супер призив. Хоча він вже і так дуже-дуже крутий. Так, ну давайте ще зробимо два, а потім, ну, п'ять амулетів точно залишу. Покручу трішки пізніше. Ну, дві п'ятірочки подряд, це в мене такого ще не бувало. Хутао. Ну, гема не дають, хотілося б ще гема. Ну, не знаю. Давайте ще лоухи і все, можна тут і не призивати більше. Ну, шуткую, кулерва потрібно ловити, він дуже гарний. Ну, все. Закінчилось. Ну, добре, і так, дві п'ятірки, це дуже-дуже чудово. Ось такі були призиви. Пишіть, що випало вам, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.